Радість від псалтиря така, що благоухання Вишнього Єрусалима лине по всіх землях. Під час його читання благоухають мощі усіх молільників. Поклони єднають вас із собором святих на небесах. А церковнослав'янська мова ріднить з ними і долучає до привічної слави православної церкви. У багатьох зовсім немає сили через те, що залишили молитовні подвиги і ревність до святині. На словах лише шанують отців, а в дусі гонять. Не вимоливши свої гріхи, моліться за спасіння світу. Божа Матір багатьом полегшила чаші і покрила гріхи, але шлях в цілому не змінився. Благоухайте на молитви, і Господь покриє вас від спокус. Ніколи не приймайте дух світу, ні мирил його, ні усовіщань, ні образів, ні обіцянок, ні вигод, нічого, що світ дає. Дух світу розвіє чистоту церкви, залагоджує непомітно, а звільнитися з його тенет важко. Необхідна жертва самого Господа. Пресвята Діва просила мене передати, що вона благословляє Розарій на Русі з поклонами і без них за прощення гріхів. Благословляю нічого не приймати у протестантів чи у нехристиянин. Православна скарбниця повна благодатних дарів, сприйняти які майже ніхто не в змозі. Замість того, щоб зиркати очима на чужі багатства, спершу зазирни у свою невичерпну скарбницю православної віри і черпай з неї пригорщами поклони, ревність, молитву, сльози, умилення, покаяння, канони, акафіси. Пресвята Діва відкрила мені багато таємниць і благословила свого часу вам їх передати. Без блаженства нема чого робити у вірі. Якщо не увійти дверима блаженства, подвиги здадуться виснажливими рабством. Римська церква перебуває у ще більшому запустінні, аніж православ'я, і святих у них гонять нещадно, а боговидців переслідують, як за сталінських часів.